На Заході не дуже вірять у можливість перемовин між Росією і Україною і усвідомлюють, що президент Російської Федерації Володимир Путін тяжіє до продовження активного етапу бойових дій проти ненависної йому держави. Якихось ознак того, що російський президент готовий до процесу перемовин, на Заході не вбачають. І це перший крок до реалізму. Адже, як ми пам'ятаємо, раніше багато хто вважав, що якщо Володимир Путін переконається, що йому не вдається підкорити Україну, він відмовиться від війни. Зараз стає очевидним, що війна навіть заради війни є не просто розвагою, але й вагомою політичною метою російського керманича. Разом із цим у НАТО готові продовжувати допомагати Україні зброєю, і генеральний секретар НАТО закликає союзників активізувати цю допомогу, щоб Україна могла рішуче опиратися подальшим агресивним діям і намірам Російської Федерації. І саме такий рішучий намір може, хай і у віддаленій перспективі, створити можливості для припинення російсько-української війни навіть шляхом перемовин, про які зараз ніхто і не мріє. Однак разом із цим Україна буде залишатися поза НАТО до того моменту, як закінчиться російсько-українська війна і будуть ухвалені остаточні політичні домовленості, які пов'язуються із закінченням такого конфлікту. Україна буде партнером, а не членом НАТО, країною, якій будуть допомагати, але не країною, яку будуть захищати шляхом механізму гарантій. І це реальність, яка має бути усвідомлена як українським суспільством, так і політичним і воєнним керівництвом нашої країни, принаймні на найближчі роки конфронтації з Російською Федерацією.